Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина 33. Чого ж це ти, дочко, так розплакалась? Мабуть, дуже нудилась за біївцями та за нами, говорила мати. Привикає серце до чужого села та до нової рідні. Адже ж люди якось звикають. Не дурно ж кажуть, дівка як верба, де посади, то й прийметься. Не так легко, мамо, прийнятись, говорила Мелашка, коли посадили ніби на гарячому піску. Мати задумалась, вона догадалась, який то був гарячий пісок. У нас була як рожа цвіла, а тепер така стала, як квітка в'яла, сказала Балашиха словами пісні, роздивляючись на свою дочку. Чого ти, дочко, зблідла та неначе пилом припала, і голос твій став тихий та смутний. Нема мені від чого цвісти, якби не Лаврін, то я б, здається, ладна й до вас вернутись. Не можна, дочко, зав'язала голівоньку, не розв'яжеш до віку, сказала Балашиха, усміхаючись через сльози. Матері все здавалося, що Мелашка нудиться за біївцями, що вона ще дуже молода і жалкує за дівоцькою красою та за чорною косою. Вона не думала, що Мелашці було важко в свекрухи. Звикай, серце, як я вийшла заміж за твого батька, то й я плакала, а далі звикла. Така вже жіноча доля. Мелашка обцілувала маленьких братів і сестер, розв'язала хустку з гостинцями, діти вкрили хустку, як мухи мед, а в тій хустині було всякого добра, і горіхи з насінням, і груші, і яблука, ще й медяники. Діти аж плескали в долоні та щебетали на всю хату. Балашиха застелила стіл скатертею, поставила пляшку з горілкою, Балаш частував зятя, а Мелашка з матір'ю пішла в садок, жалілась на свекруху й свекра, виплакала всі сльози, що зібрались за всі жнива, і полила ними материн садок. Мати стояла під вишнею і собі плакала. Я тижня не пробула в свекрухи, вже сльозами облилася, говорила Мелашка. Якби Лаврін не оступався за мною, то вони б мене з'їли. А збоку через сіни живе Карпова Мотря, наче люта змія, не сприяє мені через свекруху. Заскубуть, заклюють вони мене, мамо, як лихі шуляки, голубку. То ти, дочко, не потурай свекрусі, адже Мотря не мовчить, то й ти не мовчи. Коли, мамо, кругом мене все чужі люди, чужий рід, чуже село, я одна, як билина в полі, а вони всі на мене, як вітер на билину. Поплакала Мелашка з матір'ю в садку, війшла в хату, сіла за стіл полуднувать і не полуднувала. Як Якби мені перекликать сюди Лавріна, я б навіки зосталась у матері, думала Мелашка, поглядаючи на убогу хатину. Мелашка посиділа в батьків до вечора, пішла до сусід, побачилась з сусідами, наговорилась і вже смерком розпрощалась з ріднею. Перейшла вона двір до воріт і стежку облила слізьми. Ішла вона долиною та все оглядалась назад на батькову хату. Вийшла на гору, ще раз подивилась на вишневий садочок. Прощай, мій спокою, мій віночку, вишневий батьків садочку, подумала Мелашка і пішла селом додому з Лавріном. Вже вночі пізненько вони прийшли додому. Потривай же, Мотре, замітала я сіни, виносила й своє, й твоє сміття, а завтра не винесу, подумала Мелашка, згадуючи на путіння своєї матері. Нехай вже лає мати, а то й вона ще кричить. Другого дня Мелашка вимила свою хату і половину сіней, неначе мотузком одміряла. Як вимила рівненько, чи не поясом міряла сіни? Питала Мотря в Мелашки. А хоч би й поясом, що тобі до того? Не буду мести твоєї половини сіней та виносити твого сміття, сказала Мелашка. А хіба ж ти не міряла сіней мотузком, як мазала діл та стіни? Обізвалась Кайдашиха. Міряєте ви, бодай, вже міряла вас лиха година. От того часу Мелашка знайшла собі ще одного ворога. Мотря не давала їй перейти сіни, вона була сердита на Мелашку за те прокляте сміття. От того часу в хаті гризла Мелашку свекруха, в сінях та на дворі стерегла її Мотря. Настала зима, настав важкий час для Мелашки. Кайдашиха напосілась на неї, як лиха доля. Сама спала досхочу, робила легку роботу, а всю важку роботу скидала на Мелашку, наче на свою наймичку. Молода Мелашка, вкинута в чуже село між чужі люди, не сміла нічого говорити проти свекрухи і мовчки робила все, що загадувала свекруха. Вона була тільки тоді щаслива, як отпрошувалась в гості до батька, та й те траплялось дуже рідко. Старий Кайдаш пив у шинку, приходив п'яний додому і зганяв злість більш на невісті, ніж на своїй жінці. Мотря не пропускала Мелашки через сіни і зачіпала її ущипливими словами. Лаврін уступався за неї, та й годі сказав. Настав страсний тиждень. Великий понеділок до Кайдашів зайшла баба Палашка Солов'їха. Вона була дуже богомольна і щороку їла паску в Києві і в Лаврі. І тепер вона збиралась в Київ, але самій йти до Києва було невесело, а ще до того вона трохи боялась сама виряджатись в далеку дорогу. В неї була думка підмовить самого Кайдаша, бо з чоловіком в дорозі все-таки бабі безпечніше. Продовження в наступній частині.